Так, саме наша бюджетна сороковка, яка буквально з коліс уходить, це Кентавр сорок S чотири на чотири, сім з половиною на шістнадцять і одинадцять два на двадцять чотири шина. Значить, ка ем двигун чотириста дев'яносто ве те, чотирьохциліндровий дизель. Бачите, два насоса, стартер нередукторний. Дана модель йде з однодисковим щепленням. Бо якщо буква тут буде стояти Д, він буде дводискове щепленням і там на двісті з лихом доларів дорожче. Бачите, вже тут йде ручка е, триматися, тут панелька, зашитий цей кожух. Значить, боковий важелі ка пе пе. Е, я робив порівняння цього трактора з двадцять четвіркою. Можете спитати, я вам його скину. От такі вже йдуть крила. Крила передні є. Значить, тяга довша вже як двадцять четвірки на десять, на десять сантиметрів. п'ятсот п'ятдесят кілограм підйом вже йде, е, максимальний підйом навіски. Бачите, задні. Є розпорка. Два положення ВОМа. п'ятсот на тисяча підніжка. До речі, тут більше місця вже в цій моделі за рахунок того, що більша колісна база. Противаги. Трактор цікавий у всіх відносинах. І по ціні, хто хоче сороковку, він вам буде досить-досить оптимально служити. Бачите, тут вже спереді закрито. Мости. Мости такі, як два четвірки, не буду обманювати. Високий кліренс триста. Кажу, що я робив порівняння їх з двадцять четвіркою. Поки, поки у нас від цього трактора багато позитивів. Вже сидушка, сидіння вперед-назад і під вагу регулюється. Автомобільного типу е, табло. Бачите, чуєте, у нас в Луцьку нема світла, працює генератор. Ми, того, що мусимо збирати, бо ну, дійсно люди чекають цих е, тракторів. Е, кажу, що повторюся, якщо буква Д, це дводискове щеплення, він десь на двісті з лихом доларів дорожче. Все, так, все таке саме, абсолютно все таке саме.
Цікавий трактор. Гарна пропозиція. Ростиславович Агро. Дзвоніть, розпитуйтеся, допитуйтеся, я вам розкажу детально про цей трактор. Поки в нас ще тут є в Луцьку, завеземо, доставка по Україні безкоштовна. На зв'язку.